Так, друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язочку. До нас сьогодні заїхала ось така класнюща А5 2018 року на S-Line 2 літра TFSI. Приїхала вона з Америки, по факту перший власник в Україні, на дуже класній комплектації. У нас гарний, адекватний, класний салончик. Пробіг у автомобілю всього-навсього 100 тисяч. Руль не затертий, ідеальний. CarPlay, камера заднього вигляду, парктроніки перед-зад, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви. Люк також у нас є присутній. По Америці зовсім не було критичних пошкоджень. Задній раз покажу вам ще задній ряд автомобіля, також в ідеальному стані. Багатозонний клімат-контроль. Тут взагалі без нарікань. Обслуговувався весь час по регламенту, абсолютно нарікань ніякого немає. На автомобілі встановлена преміальна акустика Bang Olufsen. По кузову також взагалі без нарікань. Класнющі оригінальні аудішевські дісочки. Знаходиться вона у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Її можна придбати в кредит, лізинг та за готівку, друзі. Тому чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля.